Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм жетонів серії Легенд натиску від А М Д от цього нового магазину жетончиків. Далі заберу Т тридцять чотири у магазині жетонів ВО два нуль, тому що ми вже могли зафармити вісімдесят жетончиків. Я вчора от не було часу, не заходив, не забрав його, але сьогодні хочу його забрати. Оцю прям машину восьмого рівня США, важкий танк. Е, Також поговоримо коротко про запуск спецглави бойової перепустки Wolfenstein. Мається на увазі, про що будемо говорити, про е, ціну на поліпшену лінійку нагород. Я її активую, куплю поліпшену лінійку нагород, тому що я хочу цю машину забрати. Буду її проходити до кінця, от до фінальних днів, а далі просто докуплятиму етапи. Це моя така стратегія, тому що, звісно, сорок етапів я не пройду за цей період, я так багато не граю. Ну і далі обговоримо TRADE-IN, осінній запуск, пробіжимося по новинках, що стали доступні. Більша частина, там відсотків так вісімдесят п'ять дев'яносто практично, у мене є в гаражі цих машин, тому я вже маю свою думку певну по цій техніці, можливо, дам вам певні рекомендації, буде корисно, наприклад, для того, щоб е, визначитися, що брати, яку машину, яка краща, там, е, можна сказати, навіть топ своєрідний можна зробити. Е, Перше, друге, третє місце, які варто брати, наприклад, що вони найкращі. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, е, переходимо у склад. Поставки з тилу. Магазин жетонів, легенд натиску від А М Д номер чотири. Тут у нас доступні от такі от товари. Найкраще, звісно, це Lance N C, ми в це говорили. Що у нас є цікаве? От е, тридцятого нуль дев'ятого було у нас відкриття цього магазину, і ми могли зафармити п'ять жетончиків. У мене вони вже зафармлені. На момент перегляду відеоролика, скоріш за все, або е, є ця трансляція, от вона в прямому ефірі, або її ще немає. Тобто на офіційному сайті, або в Далекі Зора також ця трансляція е, проходитиме. У нього ці от Twitch дропси фармляться. Можна зафармити п'ять жетонів магазину серії легенд натиску від А М Д, тобто ще плюс п'ять, і буде вже у нас е, кількість максимальна на сьогоднішній день е, десять жетончиків. Якщо у вас немає Лансена, я б вам порекомендував би фармити, щоб ви заробили ці шістдесят п'ять жетончиків і забрали собі цю е, прем СТ-шку восьмого рівня. Вона доволі така е, непогана. Максимальна кількість жетонів взагалі, які ми зможемо зафармити, це вісімдесят штук. Тобто вам потрібно шістдесят п'ять зафармити для того, щоб забрати основну головну нагороду. Звісно, якщо у вас він є, можете Стейр Вафентрагера оцього забрати, або Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, також хороші машини, але, друзі, на першому місці, звісно, прям машина восьмого рівня. У мене все є, тому я фармлю просто так їх, не знаю, подивлюсь щось другорядне, буду забирати. Тепер переходимо у магазин жетонів два нуль.
І у мене тут уже їх вісімдесят штук, буду забирати Т тридцять чотири, друзі. Т тридцять чотири на халяву, по-моєму, він дев'ять сімсот чи щось таке коштує. Тобто доволі велику суму в золоті, і його невигідно там в TRADE-IN брати чи ще десь. Краще забрати просто за жетончики. От я забрав цю машину, тепер вона у мене буде. Давайте я її знайду. Восьмий рівень. Так, техніка США, важкі танки. Де в мене Т тридцять чотири? Він з екіпажем, так, з екіпажем самим стандартним. От як основний обираю. Отак клікаю, хай стоїть, треба буде на ньому катнути декілька боїв. Це дуже стара машина, друзі. Я розумію, що в багатьох вона є, але тим не менш мені хотілося її отримати для колекції, тим паче за безкоштовно, за оці от жетончики. Тепер давайте поговоримо про спеціальну главу бойової перепустки Wolfenstein. Це закриваємо, звісно, відеоролик дивитися не будемо, я на неї переходжу. Що ми бачимо? Бачимо кнопку активації глави. Звісно, її активую, тому що я цю машину хочу собі для колекції, хоч і гратиму, я думаю, не дуже багато, тому що машин величезна кількість, я в основному на дев'ятих рівнях зараз граю. Але, тим не менш, дивіться, яка в нас прогресія, дивіться, які нагороди, ми їх розбирали на останньому етапі і на передостанньому, тут от бони ціни також. На останньому етапі найцінніші, звісно, нагороди, особливо у поліпшеній главі, от лінійці, точніше, цієї спецглави бойової перепустки, це Е шістдесят п'ять Цвілінг. Оця машинка доволі непогана, само собою є три ді стиль, також він виглядає доволі класно. Можемо подивитися, до речі, з гаража. Я ще й не роздивлявся. Бачимо тут лазерний як вказівник. Ну, круто виглядає, круто, друзі. Реально круто. Мені реально подобається, по крайній мірі, непоганий такий стиль. Непоганий, кулеметик стріляє, коли ми фраги робимо, ну, клас. Ну, а машина виглядає так, як ми вже дивилися до цього. А, так, назад повертаємося. Це ми подивилися. Тепер давайте купимо поліпшену перепустку. три з половиною тисячі золота. Друзі, я думав, що буде вартість дві з половиною тисячі золота, так як у нас було на преми восьмого рівня. Але, бачите, тут уже вирішили тисячу накинути, тому що, ну, по крайній мірі, тут машина непогана, якщо чесно. Ем, три з половиною тисячі золота, тобто сумарно, якби, от, наприклад, я захотів би прямо так сходу купити, потрібно заплатити тринадцять тисяч п'ятсот золота, це за сорок етапів, якщо я їх буду докупляти, ну, наприклад, чисто теоретично. І от саму поліпшену лінійку, щоб відкрити. Звісно, я цього робити не буду, я зараз просто-напросто докупляю поліпшену лінійку нагород, точніше її відкриваю. І все, і буду грати, скільки е, у мене буде виходити. Я так думаю, що приблизно я за оці одинадцять днів пройду двадцять етапів, приблизно, я так думаю.
І двадцять прийдеться мені докупляти, друзі. Тобто, все ж таки, ну як, не дуже дешево мені обійдеться ця бойова перепустка, десь вісім з половиною тисяч, вісім тисяч, не знаю скільки точно. Але, тим не менш, тут хоч є за що заплатити. По-перше, дві лінійки нагород, це доволі непогано. Дивіться, сумарно, скільки ви всього забираєте. От я тут ще нічого не проходив, тому, бачите, ну, доволі непогано. Звісно, не дуже багато, але тим не менш непогано. Бони, е, трішечки вільного досвіду, там дні преміум аккаунта, всі справи. Плюс до того прям машина восьмого рівня в три де стилі. Ну, якби це нормально. Це нормально, в принципі, друзі, за двадцять етапів заплатити можна. Звісно, не закликаю нікого, це вже дивіться, кому що і до чого. До речі, поки я ще в бойовій перепустці, от, хотів би вам ще нагадати за сховище от оцих монет. Друзі, от оцих монет, монети, правильно, монети. Я вам раніше казав, що потрібно їх витрачати от на економічні ресурси. В принципі, логіка в цьому є, але зараз дуже багато одинадцятих рівнів, які потребують екіпажів, тому я б вам рекомендував на даний момент скупляти екіпажі. Звісно, якщо у вас там дуже великий запас, що у вас вистачає на всі одинадцяті рівні, то можете мене не слухати, але якщо у вас така ситуація, як у мене, що екіпажі вже закінчуються, то я б вам радив просто-напросто викупляти екіпажі. Це доволі непогана така інвестиція, вам вони знадобляться для техніки одинадцятого рівня. От така, друзі, інформація, яку я вам хотів нагадати про бойову перепустку, про спецглаву, її активував, все зрозуміло. Ну і останнє, про що я вам хотів розповісти, це, звісно, про те, що з'явилося буквально сьогодні, а саме обмін техніки, тобто той самий осінній TRADE-IN. Дуже часто проскакували питання, я, звісно, не знав на нього точної відповіді, хоча підозрював, що скоро він може бути. От він сьогодні запустився, тобто другого жовтня з дванадцяти нуль нуль. І буде тривати по дев'яте жовтня дванадцять нуль нуль. Обмінюйте обрану преміум техніку з шостого по восьмий рівні. Обмін можливий тільки якщо ви купуєте преміум машину того ж рівня або вище. Доступну для купівлі в дереві досліджень. Обмінювати можна лише одну машину за один раз. При обміні п'ятдесят відсотків вартості вашої старої техніки буде віднято від ціни нової. Тобто правила такі, як були і раніше. Але що саме цікаве, це, друзі, от перелік техніки, який у нас оновився, так скажемо, з'явився, з чого ми будемо обирати. Я от спеціально в порівняння цю всю техніку додав, тому що частини машин, не багатьох, але частини машин у мене немає в гаражі з новинок, я маю на увазі. Тому давайте почергово от пробіжимося по всіх цих машинах. І першою машиною у нас являється Panzer чотири Шмальтурм. Звісно, я не можу рекомендувати цю техніку до купівлі, це абсолютно картонна машина з посередньою такою гарматою, з невеликою альфою, тим паче ця машина є в боновому магазині. Я думаю, хто собі для колекції хотів, вони її там змогли забрати.
Далі переходимо до порівняння, дивимося, яка в нас наступна машина. Це ТОК два, фанова машина. Я її колись навіть за реальну валюту купляв, друзі, хоча вона після того фігурувала декілька разів у магазині жетонів. Ті, хто хотіли, також, я думаю, її забрали. Це шостий рівень, але доволі такий фановий, з великим запасом міцності. На міських мапах можна йти в розмін, але якщо будуть якісь відкриті мапи, що ви будете у прострілі артилерії, то по вам будуть всі скидуватися по повній програмі, і ваш запас міцності буде розлітатися дуже і дуже швидко. Але в цілому доволі така фанова машина, я не жалкую, що вона в мене є в гаражі. Об'єкт сімсот три, варіант два, сто двадцять два от приміточка, тобто сто двадцять два міліметрові гармати. Це по типу як два спарених, коротше кажучи, деструктори. Вона доволі, ця машина, некомфортна по гарматі, тому що розкид кінський, час зведення поганий, стабілізація погана, кути от опускання гармати також погані. Але тут є механіка оця дуплету, радянського дуплету одного з самого першого, тому що ця машина була в новорічному наступі в якомусь там році, друзі, в коробочках. З того часу у мене до цієї машини відносно теплі такі почуття, тому що якщо використовувати, ну, комбінувати базовий підкалібр із кумулятивом, то доволі непогані можна результати набивати на цій машині, але ключове комбінувати, друзі, тому що тут підкалібри доволі слабкі по пробою, двісті двадцять один це небагато, нормалізація в них погана, тобто якщо кумулятив використовувати, то ця машина відчувається набагато краще, тут уже двісті сімдесят міліметрів от по пробиттю. Тобто в цілому ця машина, яка буде дуже багато чого відбивати, якщо ромбувати, тут фальшборти, броня ен ел де, броня ве ел де в районі двісті сорок міліметрів от приведено, якщо ромбувати. Тобто вона дуже часто буде відтанковувати, є болячки, там дах будуть пробивати періодично, це все зрозуміло, але це непогана машина, одна з найкращих на даний момент у TRADE-IN, друзі. От серед оцих новинок мається на увазі, що завезли, що ми зараз розглядаємо. Т сорок чотири сто мені випала ця машина з коробочок, поки що на ній не грав, але ще пам'ятаю ту версію, яка була київстаровська, друзі. От в тому пакеті київстаровському ігровий, багато хто користувався до війни ним, це все зрозуміло. Тобто це універсальна така СТшка, вона ні в якому разі не погана, у неї хороша динаміка, відносно комфортна гармата, звісно, з невисокою разовою альфою, скільки тут, а, триста, стоп, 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 це фугаси, я вже думав триста тридцять одиниць, ні, правильно, невисока разова альфа, двісті п'ятдесят одиниць. Базовий от снаряд взагалі поганий по пробою, сто дев'яносто, так само як у Бураска, от приблизно, хоч це і ББшка з нормальною нормалізацією, але сто дев'яносто це малувато. Але якщо використовувати фул підкалібри, то вона доволі непогано буде відігруватися, кути відносно комфортні, час зведення хороший, розкид на сто метрів не самий найгірший. Тобто, ну, в мене обладнання тут немає, друзі, і екіпажа немає, це все апнеться, підтягнеться. В цілому це середнячкова така СТшка, я її не можу назвати поганою. Звісно, вона дуже часто буде пробуватися, практично ніколи не буде відтанковувати, тільки оця рикошетна броня, отут, де Башта, корпус буде пробиватися, всі справи, але в цілому її назвати не можна поганою. Така посередня СТшка, не можу нічого і поганого сказати, і дуже хорошого. Далі у нас іде Яхтигр вісім і вісім сантиметрів, уже не актуальна машина, тому що вона має, друзі, дуже погану динаміку і пробивається практично усіма і завжди. Якщо перейти в схему бронювання, ми можемо побачити, що в нас максимальна броня в рубці двісті п'ятдесят міліметрів, але кого це налякає в дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть в рубку голдою всі будуть шити практично. Тут взагалі сто дев'яносто міліметрів, двісті дванадцять, ну в залежності від кутів, але це не броня, друзі, це не та броня, якою ти будеш танкувати, хоча тут гарматка хороша. Хороша вона по ДПМу, дивіться яка. От у моїй комплектації без екіпажу, без обладнання три тисячі сто майже одиниць з допайком. Хороший розкид, хороший час зведення, кути горизонтального наведення, ну, поганенькі, по десять градусів, кути вертикального наведення відносно комфортні, мінус сім, плюс п'ятнадцять. Тобто, друзі, це машина з поганою динамікою, з хорошим ДПМом, потенціалом по вогневій потужності, але його реалізувати за рахунок відсутної броні і динаміки дуже і дуже важко. Це машина без рубки, все зрозуміло. Коротше кажучи, не знаю, чисто для колекції, я так думаю, можна брати, тому що, ну, я їх практично не бачу в рандомі, задоволення ви будете мало отримувати. Панзер п'ятдесят вісім Муца — це та машина, яку апнули не так давно, підняли середню шкоду до трьохсот одиниць, тобто, можливо, ця машина зараз і відіграє більш-менш нормально. Динаміка у неї от по рухливості, якщо подивитися, непогана, п'ятдесят п'ять вперед, двадцять назад, питома потужність дев'ятнадцять дев'яносто чотири, тобто оця машинка, можливо, зараз і відігрує. У мене є шмальтурм, от чорний, оцей Муц, тільки чорний. Я на ньому дуже давно не грав, треба буде пограти, хоч освіжити свої відчуття. В цілому, я так думаю, зараз ця машина нормальна. В цілому, я думаю, нормальна, можливо, навіть хороша після апу. Пишіть, хто грав на Муцові однедавно, як він себе відчуває. М шість А два Е один, гусь, гусак, от як його називають, друзі. Ця машина вже чисто для олдів, для колекціонерів. Вона має доволі непогану лобову броню. Що є, то є. Але, друзі, в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року її будуть дуже часто пробивати. Дивіться, двісті тридцять міліметрів, тут двісті дев'яносто міліметрів, тут двісті п'ятдесят дев'ять. Тобто, якщо ви будете ромбувати, то у вас відкриваються оці от ватні борти. Тут двісті чотири, тут уже, звісно, двісті шістдесят. Тобто, недосвідчені гравці будуть от сюди стріляти, а ті, хто досвідчені, або сюди, або сюди, і будуть пробивати. Плюс до того є лючок. Тобто це пільгова машина, в принципі, це пільгова, до речі, машина, друзі. Вона дуже часто буде відтанковувати, але щоб знали, що це далеко не та броня, яка буде завжди відтанковувати. По гарматі тут не все так просто, оскільки це пільгова машина, базовий снаряд має низьке бронепробиття, як для важкого танку також альфа триста двадцять одиниць невисока, і навіть голда тут двісті сорок п'ять пробиває. Але, друзі, це пільгова машина, тобто як для пільгової машини, можливо, відносно це і більш-менш характеристики. Пишіть, що ви думаєте на рахунок гусака. На ньому, звісно, можна грати, якщо хтось мріяв про нього, можете собі викупити і забрати.
Е, Далі йдемо, що у нас по списку. Т двадцять п'ять Pilot один, у мене цієї машини немає, але вона не актуальна. Друзі, не актуальна, пробувається практично усіма. Гарматка посередня, така поганувата, альфа двісті сорок одиниць, це вже не актуальна машина. Я не хочу навіть обговорювати, можна взяти в магазині жетонів, якщо буде з'являтися, от чисто для колекції, за голду й не радив. Еф ес ем п'ятдесят тонн, цю машину от підтягували по характеристиках, по-моєму, середню альфу так і не підтягнули, підтягували інші от показники. Тобто, я так думаю, що вона не актуальна в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року, дуже величезні розміри, відсутність бронювання, дивіться, тут сто двадцять міліметрів максимум, вісімдесят, шістдесят, тобто вона не буде відтанковувати. В основному вона не буде відтанковувати, її підтягували по характеристиках, але я не знаю. Я оце, можливо, її заберу чисто для колекції, друзі. Чисто собі для колекції, тому що вона ніде, по-моєму, не фігурувала. От у магазині жетонів мається на увазі. Можливо, для колекції собі заберу, у мене цієї машини немає. Пишіть, що ви думаєте, варто взагалі еф ес ем п'ятдесят тонн, наприклад, купити альпійського тигра і виміняти його на еф ес ем п'ятдесят тонн? Ну, наприклад, чисто теоретично, якусь машину за бони. Варто от вимінювати на еф ес ем п'ятдесят тонн, чи взагалі не варто і не дивитися в його бік, мені дуже цікаво буде почитати, хоча ця машинка, я думаю, нічого все цікавого не представляє, враховуючи ті характеристики, які є. Звісно, Д П М по типу які непоганий, але альфа маленька, картонні великі розміри, всі справи, ну не знаю, не знаю, друзі. Найкращою машиною, на мою суб'єктивну думку, у цьому от TRADE-IN є Alproto ем ікс тридцять, друзі. Тому що це доволі така непогана машина по вогневій потужності. От дивіться, що в нас хороше, кути мінус одинадцять плюс п'ятнадцять, опускається ідеально. Розкид на сто метрів з моєю комплектацією, тобто ще обладнання навіть не все стоїть. нуль тридцять два, час зведення два двадцять чотири, Д П М дві тисячі двісті двадцять вісім, ми ще її досилач будемо ставити. Тобто цей показник підніметься, буде трішечки вище. Середня альфа, якраз золота середина, як для СТшки, триста одиниць, тобто немало і небагато. Ну, в принципі, в принципі, а, динаміка тут ще хороша, дивіться, яка рухливість, шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад, при питомій потужності двадцять п'ять. Прекрасна, друзі, машина, скритість нормальна, спостереження нормальне, тобто на ній можна грати. На ній можна грати, давайте перейдемо у схему бронювання. От у схему бронювання, просто подивимося, скільки там у башті, тому що башта, по-моєму, відбиває двісті сімдесят п'ять міліметрів маска, гляньте. Буде відтанковувати дуже часто. Звісно, ось сюди буде залітати. Ось сюди буде залітати, але маска величезна оця буде дуже часто ловити рикошети. Ви будете грати від рельєфу, змінювати позиції. Оцю машинку я можу рекомендувати. Скоріш за все, вона хороша. Друзі, я давно на ній не катав, але її ще япали колись. Тобто вона повинна бути і дійсно одна з найкращих машин, які доступні зараз в магазині, ну точніше не в магазині обміну, а в обміні в TRADE-IN. А, так, що в нас далі? ем ікс сі ді сі.
Не актуальна машина, друзі, оцей горбань, він не актуальний, на жаль, тому що в нього посередні характеристики. Навіть колись вони були посередніми, зараз взагалі застарілі. двісті сорок один шкоди, друзі, це поганий показник. Звісно, Д П М тут також не самий найкращий. Без обладнання, без нічого, я це все розумію, але ми бачимо, що середня шкода на хвилину дві тисячі одиниць, тобто величезного супервау Д П М не слід очікувати. Рухливість ніби і непогана, п'ятдесят сім вперед, двадцять три назад, з питомою потужністю хорошою, але величезні розміри, абсолютно картонна машина, тобто її реалізувати буде дуже і дуже важко, я б не рекомендував. Тільки колекціонерам, друзі, в мене вона, в мене вона в оренді. Колись забрав в оренду, викупляти поки що не думаю, хоча, можливо, її підтягнуть по характеристиках колись у майбутньому, подивимось. Лорейн сорок тонн пропускаємо, тому що ця машина є у магазині боновому. Друзі, за вісім тисяч бон, я так думаю, що там ті, хто хотіли, забрали собі цю лорку з поганою стабілізацією, але з барабаном, друзі. Але з барабаном, наскільки там снарядів вже й забув, на чотири снаряди, перезаряджання між пострілами дві з половиною секунди, середня шкода за постріл триста одиниць. Тобто також може бути фановою машиною, а може бути такою, що лопне від одного пострілу бабахи, ну, наприклад. Це все ясно, це все зрозуміло. Що там після лори? Дивимося далі. Caernarvon Action X, важкий танк Великобританії, восьмий рівень, також не актуальний. Дивіться, яка альфа, як для важкого танку це взагалі, ну, щось неймовірне, двісті тридцять одиниць, дуже важко від такої альфи грати. Так, Д П М у нас чудовий дві тисячі чотириста сорок одиниць, так, розкид у нас чудовий нуль тридцять один в базі, два двадцять один час зведення, кути комфортні, але, друзі, альфа маленька. Тобто можна накусювати, можна настрілювати, можливо, я колись цю машину заберу для колекції, але на даний момент не думаю її брати, тому що реалізувати таку машинку буде доволі так важко у боях. Динаміка в нас не сама найкраща, тридцять шість вперед, дванадцять назад, питома потужність чотирнадцять шістдесят два, тобто самі розумієте, скритості нема, важкий танк, огляд посередній триста вісімдесят, все зрозуміло. Тобто в цілому можна на ній грати, але, друзі, лючок пробивається, це все пробивається, башта, давайте глянемо, скільки от у нас міліметрів. Давайте глянемо по башті. Ой, я вийшов. А, ми не глянемо, у мене цієї машини нема, бронювання не подивимося. Але, друзі, ну, в лючок будуть пробивати. В лючок будуть пробивати. В цілому можна на ній грати. Я думаю, це такий трішечки нижче середнього важкий танк. Я так думаю. За рахунок от своєї гармати комфортної і ДПМної. Але альфа маленька, все зрозуміло. сто двадцять два Т М, машина з хорошою альфою, але з жахливим от ДПМом на хвилину. Дивіться, от у мене без обладнання, без екіпажа тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Тобто ви самі розумієте, це практично базові характеристики. Ну, до пайок тут ще стоїть трішечки збільшує, але практично базові характеристики. Розкид на сто метрів хороший, час зведення хороший, кути нормальні, альфа прекрасна, чотириста одиниць. Але, друзі, Д П М жахливий, як би ви його не крутили, там до двох тисяч, по-моєму, максимум тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот, можна його витягнути і все, друзі. І все. Важкувато буде вам грати В розмін там чи не в розмін на цій машині. Хоча декому подобається, треба буде колись пограти. У мене якась просто чорна полоса на цій машині, я скільки не пам'ятаю, то ну якось не щастило мені на ній. Хоча в цілому, друзі, щось в ній є. От від альфи, звісно, грати простіше, хоча й Д П М невеликий, п'ятдесят вперед, сімнадцять назад, питома потужність п'ятнадцять дев'яносто два, тобто не сама найгірша рухливість. Спостереження триста вісімдесят шість метрів, це в моїй комплектації відносно стандартне. Давайте перейдемо на броню, подивимося, просто щоб нагадати, от сюди, от сюди в броню. А зараз просто щоб нагадати, що вона себе представляє. Башта добре броньована, триста двадцять міліметрів, є лючки сто шістдесят два, в основному в них будуть вицілювати, якщо нічого іншого не видно, або в корпус пробиватимуть. Тому що тут хоч броня є, але все ж таки вона буде пробиватися. Тобто також середнячкова така машина, можливо, трішки нижче середнього. Далі йдемо, що в нас там по списку. Що в нас там по списку залишилося? п'ятдесят дев'ять Паттон, неактуальна машина з такою шишарою, друзі. Башта хоч щось і буде відтанковувати, але ніхто туди стріляти не буде, будуть всі пробувати от сюди. Корпус пробивається, загорається, так само як в Тайпа п'ятдесят дев'ятого, там крітується періодично боєукладка, всі справи, це все зрозуміло. Вогнева потужність так собі, хоча підтягували. двісті вісімдесят уже середня шкода, тобто трішечки апали цю машину, але наскільки це допомогло, я дуже і дуже сумніваюся, тому що ви тільки башту свою витикнете, ще навіть не витикнете, лючок оцей вилізе, то вам уже туди будуть всі насовувати, дуже важко її реалізувати, тому не рекомендую тільки для колекціонерів. І остання машина, яка тут є, це п'ятдесят шість Т П, друзі. Це у нас та машина, яка колись була за бойову перепустку, цю додаткову главу. Тобто це така універсальна важка от машина. Важкий танк універсальний, тому що він має непогану рухливість, як для важкого танку сорок вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять нуль сім. Питома потужність у нас тут хороша, друзі, якщо от турбінку поставити, взагалі і питома підніметься, і максималка підніметься. Тобто така жвавенька машина, я пам'ятаю це з боїв. Непогана, в принципі, гармата, але вона нічого такого дуже хорошого все не представляє. Відносно традиційні ББшки, відносно традиційні підкалібери. Ну, тобто я її поганою не можу назвати, але якась вона не цікава мені показалася. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, хоча вона непогана. Не подумайте, що я її обсираю, це непогана машина, але ну, по броні вона тільки баштою буде танкувати, оці вушка, по-моєму, пробиваються, оце пробивається, і броні тут великої немає, наскільки я пам'ятаю. Давайте от заглянемо буквально на дві секунди. Вушка пробивається чи не пробивається? Ні, не пробивається. Не пробивається вушка. Це я переплутав із якоюсь іншою машиною. стоміліметровий лючок, маска двісті шість, а навіть і башта не завжди буде танкувати. От бачимо тут двісті сімдесят вісім, а от маска буде прошиватися. Ну і це, зрозуміло, буде прошиватися тільки під великими кутами, там приведена броня, хоча навіть під великими, бачите, невелика тут броня. Коротше кажучи, така посередня машина, е, можна на ній викочувати, але щоб брати її за золото, вимінювати в TRADE-IN, то я б скоріше не порекомендував.
От такі, друзі, у нас справи по TRADE-IN. Тобто, в цілому, якщо підсумувати взагалі по ньому, то я так думаю, що на першому місці з новинок, які тут з'явилися, Альпрото ай ем ікс тридцять, я так думаю, що він буде на першому місці. Друге місце, напевне, сімсот три варіант два, от об'єкт оцей. Третє місце, третє місце, навіть не знаю, що вам сказати, друзі, тому що тут на третьому місці багато машин. Тут багато машин. В принципі, сто двадцять два Т М можна відігрувати, в принципі, МУЦ можна відігрувати, в принципі, Т сорок чотири сто можна відігрувати. Ну, тобто це непогані машини після АПу, от МУЦ, наприклад. Ну, от такі машини я можу назвати, і навіть гуся, того самого от гусака, друзі. Навіть його також можна рекомендувати, це пільгова машина, звісно, з урахуванням використання голдових снарядів, ви до десятих рівнів не будете потрапляти. Це величезний плюс, в основному будете грати з восьмими, з сьомими і навіть шостими дуже рідко, але буде закидати, тобто він дуже багато буде відтанковувати. І це машина для олдів, тобто його також можна обирати. Дивіться, дивіться, друзі, дуже хороших тут машин немає, але нормальні є і їх можна обирати. Ще раз всім дякую, до побачення і до наступних відео, друзі. Па-па.